Тобто оберіть місце для зупинки, зупиніться. Рано ще. Це буде зупинка вздовж бордюра.
Мгм.
Да, знаків не було, нічого не забороняє.
Так.
Проїжджаємо цей виїзд у двір. Не розганяйтеся. Правий показчик, праве дзеркало. Так. І зупиняємося ближче до бордюра. Ближче, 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 ближче. І зупинка. Так. Супер. Раз, два, три. Тут сильніше, тому що крутий підйом, сильніше, можна двома руками.
О!
О, легенько відпускайте гальма і дивіться в сторону.
Є.
Не котимося? І ще, і ще.
Ні, ніби ні.
Не котимося, супер. І є ще одна особливість зупинки під горку. Пам'ятаєте?
Так, треба з ручником рушати.
Яка? Ні, це вже рушати, а й от сама зупинка. Під час зупинки на підйом-спуск потрібно повертати колеса, щоб уникнути котіння автівки на проїзну частину.
Угу.
В яку сторону зараз потрібно повернути колеса?
Праворуч.
Неправильно.
А, в уникнення?
Да.
Ліво.
Тобто ви зараз вліво повертаєте.
Угу.
Повертайте. До кінця. До кінця, до опора. О, чудово. І якщо колеса повернуті зараз вліво, я зараз спеціально відпущу ручник. Оп, бачите, все, ні ручника, ні гальма. Ручника теж немає. А колеса просто уперлися в бордюр.
Угу.
Це якщо вона сама покотиться.